В Одеському літературному музеї провели святковий захід, присвячений Дню Соборності України. На сцені виступають артисти з Одеської національної музикальної академії. Талановиті студенти та випускники з кафедри сольного співу та оперної підготовки виконали традиційні українські та західноєвропейські твори.
Всі історичні події, вони весь час показували, що незалежність нам давалась дуже важко. І я переконаний, що сьогодні от подібні заходи, коли ми робимо цей концерт, я вдячний Вірі Олексіївні Ревенко за її ініціативу, за те, що ми разом можемо провести цей захід до Дня Соборності України. Я, як керівник Одеської міської партійної організації партії «Батьківщина», ну, людина з певним досвідом і політичним, і громадським, сьогодні займаючись там благотворительністю дуже багато. Я реально розумію і спілкуючись з людьми, що культурних заходів сьогодні людям не вистачає.
Глядачам гарні емоції, артистам досвід. За словами народної артистки України Віри Ревенко, насамперед святковий захід має допомогти студентам Одеської національної музикальної академії отримати необхідний досвід.
В стране война, и очень сложно устроиться им на работу, но им нужно, конечно же, развиваться. Развиваться они могут только на сцене. И я очень рада, что у меня есть такая возможность создавать концерты. Я много лет этим занимаюсь. И, в общем-то, я вижу счастье в их глазах от того, что они действительно часто выступают.
Одним з головних ініціаторів концерту став голова Одеської міської організації ВО «Батьківщина» Михайло Поживанов.
Я благодарна за то, что приехал на наш концерт Михаил Александрович Поживанов. Это очень известный человек, и это действительно большой праздник на нашем концерте. Он обязательно скажет несколько слов. И я хочу, чтобы наши студенты тоже знали этого чудесного человека, политика. И, в общем-то, люди нашего города должны знать настоящих людей нашей страны.
Нагадаємо, День Соборності України – державне свято, яке відзначається щорічно 22 січня. Його заснували на честь воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки до єдиної держави.